Прибули до бригади новоспечені зв'язківці. Та почали усім триндіти, як все важко було вчити. Що вчили Харріс, Моторолу, що то фігня вся нездорова, що з калаша любий може стріляти, а тут ще треба мізки мати. А служба йшла, так і тринділи. Гарно спали, смачно їли, та все ж цей день таки настав, і командир до себе звав. І каже: от там і звідтіля я не чую ніфіга. Ви хутчіш туди шуруйте і зв'язок там налаштуйте. Зв'язківці швидко зібрались і в апаратну загрузились. І уїхали в поля розгортати діполя. Багато часу вже минуло, а зв'язку немає не було. Почекали іще трішки, зв'язківці з'явились пішки. Командир зустрів солдат, у вітанні лише мат. З усіх більш-менш нормальних слів, як командир усіх на чом вертів. Питання лиш одне, вони епіграфи складали, як ці професори машину проїбали. А відповідь була коротка та невнятна. Триндець, згоріла апаратна. Мораль, якщо ти, хлоп, вже став зв'язківцем, на все життя запам'ятай. Не лізь туди, куди собака болт не суне, і апаратну заземляй. Усіх побратимів хочу привітати з Днем військового зв'язківця. Слава Україні!